Позивний «Бог». Що варто знати про головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного? На його честь називають вулиці та пишуть пісні. З вигляду милий 50-річний чоловік, у житті військовослужбовець, який здійснив свою дитячу мрію. Він приймає важкі та важливі рішення від перших днів повномасштабного вторгнення РФ і до сьогодні.
Орієнтування він центром, ну він виїхав там, ну.
Цивільні називають його по-різному, навіть Бог. Та днями офіцер ЗСУ розсекретив на своїй сторінці у соцмережі, який насправді позивний у генерала Валерія Залужного.
Хто не знає, позивний главкома Валерія Залужного – «Волонтер». Гадаю, що не потрібно роз'яснювати чому. Слава Україні та її воїнам!
Його характеризують як найяскравішого представника нового покоління українських військових і легендарну постать в історії України, а видання «Політіко» називає Залужного «залізним генералом». Він пройшов кар'єрний шлях від командира взводу і роти до командира батальйону. Саме у 2014-му його призначили на посаду заступника командира сектора С в зоні АТО в Донецькій області. Командував батальйоном Залужний у боях під Дебальцевим.
Основні враження для мене були влітку 2014 року. Саме тоді почалася війна особисто для мене. І саме тоді війна розпочалася і для кадрових військових, з якими ми розпочинали і цю війну більш, скажімо так, широкомасштабну. Але вона для нас тривала рівно 8 років до 24 лютого, коли змінилися її масштаби.
27 липня 2021 року Валерія Залужного призначили головнокомандувачем ЗСУ. Він також став членом Ради національної безпеки й оборони України. З перших днів призначення Залужний говорив: загроза повномасштабного вторгнення Росії є цілком реальною. У вересні 2021 року в інтерв'ю для «Тайм» він сказав: «Ти ні з чим не сплутаєш запах війни», і він уже відчувався в повітрі.
Ця загроза повномасштабної агресії, вона є, вона була, і, на жаль, мушу це зауважити, що, мабуть, вона і буде і далі. Відповідно, наше завдання як Збройним силам України не чекати манни небесної. Ми маємо до цього готуватися, і ми для цього все робимо. В тому числі і свого боку проводимо комплекс навчань, в тому числі на ці навчання залучаємо наших західних партнерів, в тому числі і членів НАТО.
Цей 50-річний чоловік нині об'єднав усю країну і тепер його називають перший після Бога в хорошому сенсі. Валерій Залужний народився у сім'ї військовослужбовців 8 липня 1973 року у Звягелі, раніше Новоград-Волинський на Житомирщині. Провів дитинство у гарнізонах, тож надалі мріяв про кар'єру військового.
У школі Залужний не був відмінником. За словами його вчительки, навчався на трійки, але був дуже старанним. Навчався майбутній головнокомандувач багато, та варто зазначити, що не має жодної радянської освіти. У 1993 році закінчив машинобудівний технікум у рідному місті, а згодом здобув 4 вищі освіти. Вже побудувавши кар'єру, розповідає про стосунки з підлеглими.
Я маю зараз там стільки друзів, от справжніх дійсно друзів, от, і серед солдат, і серед молодших офіцерів. От багатько молодших офіцерів вже зараз командири бригад. <laughs> От люди, які зі мною зараз там навіть їздять в район проведення операції, вони дивуються, звідки ви всіх знаєте. Я говорю, тому що от я з перших днів був там, я їх всіх знаю. Я там керував всіма секторами.
Валерій Залужний одружений. З дружиною Оленою у шлюбі понад 20 років. У них дві дочки. Старша дочка пішла по стопах батька і служить в київському гарнізоні. Молодша навчається в медуніверситеті. Валерій Залужний обожнює походи та поїздки Україною, а також дуже любить дітей.
Мою племінницю зовсім от маленьку, я скажу, що я викривив там часу півдня для себе, півдня з нею провів, господи, вона півдня проплакала, прокричала зі мною, я з нею проплакав. Це чудово насправді це просто.
Та якою б була б ця війна без залізного генерала? Світові ЗМІ відзначають його роль у боротьбі з російськими окупантами. Про бойового генерала з повагою відгукуються навіть російські пропагандисти, коли говорять про успіхи української армії.
Все буде добре. Все по плану. Хлопці молодці.
Любов Копоть, новини Чернівців, телеканал С4.